І привіт, це продовження відео попереднього про покупки в червоному маркеті. Я таки ще зібрала те, що не встигла показати і розказати. У червоному маркеті є в мене ось така картка, хоча по номеру телефона теж можна отримувати бонуси, але мені здається, коли йде мова про списання коштів, то треба мати картку з собою. На ринку також я папір ось такий взяла, папірьов, і він Тернопільський район. Він коштує всього лише п'ять гривень. Мене питала жінка якась, чи там він якісний, ну нормальний. Не самий кращий, але відносно непоганий. Лампочки сто ват. Розжарювання лампочка. Це я казала, треба, щоб роз... нагрівати курчаток, коли вони ще маленькі, бо завжди ніби і знаєш, що треба, а ніколи не купиш, і коли настає той день, ну це вже наступного року буде той день, то немає. Вкручуємо в лампу, гріємо. Таку лампочку в лампу вкручуємо для того, щоб економити електрику, читати, уроки там робити. п'ять ват, сокол якась, чия вона та сокол, виробник Китай.
Китай.
Китай. Імпортер місто Запоріжжя. Китайці. двадцять п'ять місяців гарантії, але в гарантії нічого мені не писали. Я взяла її на ринку, вона коштувала сорок п'ять гривень. Ця коштувала дванадцять, але він віддав за десять. Так, по п'ять гривень папір.
Що воно китайське?
Ось такі пакетики, п'ять гривень. Немає таких пакетів, як я люблю, з пластмасовими ручками. Їх виробляли там, де зараз йдуть бойові дії, можливо, навіть там окупована територія. Тому немає. А такий пакет, він досить міцний, до речі. Місто Дніпро виготовляє. Виробництво, юридична адреса і потужності місто Дніпро. Ну, він не такий, що, знаєте, як то тягнеться і розтягується одразу, він міцненький. Оця штука, оце її, його склад, поліетилен низької щільності, високого тиску, домішка і барвник. Досить міцний. І ще оці штуки, які на зварювальну маску, до зварювального апарата, маска. І вони по двадцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, коштували. Одна трошки світліша, другі, друга темніша, видно, що вони різні. Так, ще хочу розказати, це в нас натюрморт. У школу сказали, дали завдання нам зробити фото натюрморту. То ми назбирали у нас оці мої квіточки на городі, якісь сливочки, яблучка, грушечки, поставили це все, сфотографували. І для чого я це вам показую? Роздрукувати, роздрукувати А чотири формат. На звичайному папері п'ять гривень коштує. На фотопапері двадцять гривень. Я боялась, що буде більше. Він спочатку сказав двадцять, я вже була задоволена. Коли він сказав, що на простому можна за п'ять, то це взагалі прекрасно. В школу треба занести, здати такий натюрморт. Футболочки в них білень-, біленькі, е, біленькі по сто п'ятдесят гривень, і сто п'ятдесят гривень коштує на них нанести якийсь малюнок. І ось така патріотична може бути футболка з малюнком біла, вона буде коштувати триста гривень, виходить. В принципі, мені здається, непогано. Це фотосалон біля Лімпопо в центрі міста, можливо, хтось знає, в тому будинку, де Лімпопо. Там ще оптика якась. От, і от там такі послуги всякі надаються. Що ж, це було додатково <laughs> і зайняло це чотири хвилини, немало. Додаткова інформація, яку я все-таки хотіла вам теж розказати. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!